Дійсно, якщо так мислити, то можна сказати, а навіщо люди ходять до спортивної зали, що їм вміння ось це піднімати якісь гирі важкі або фізичне навантаження, воно їм якось в повсякденному житті ці навички знадобляться. Але люди чомусь туди ходять, себе в спортивній залі заставляють працювати. Так і саме школа, ви ж розумієте, це не тільки навчання того, що знадобиться в житті, тому що це дитина, це мала дитина, це шестирічна дитина, у неї психіка зовсім інша, у неї нема абстрактного мислення, у неї наочно-образне мислення. Вона не може мислити і розуміти об'єктивно якісь категорії, які вона не бачить. В умі вона це не може робити, їй ще мозок так не розвинений. І наша задача заставити ось це з'явитися, заставити працювати, тренувати мозок. І оце тренування – це якраз різні прийоми різноманітні і у мові, і в математиці. Наприклад, здається, нам легко пояснити там іменник і прикметник, так, слова предмети і слова ознаки предметів. Але у мене зараз діти 7-8 років, але тут дуже велика теж робота заставити, не заставити, а пояснити, щоб до всіх дійшло, що таке слово, чим предмет від ознаки відрізняється. Один раз сказав, пояснив приклади, ми підібрали щось там. Ну, воно, дитя не, все одно частина дітей не розуміє, ну не дано. Тому багаторазове повторення, багаторазова ця гра із цими словами. Діти у 8 років, це вже не 6 років. І все одно у них є труднощі. Одиниці дітей з першого разу зрозуміли, і все це пішло. Ну, не буде такого. Тому треба постійно ось цими різноманітними способами мислення ми розвиваємо їх, підштовхуємо розвиток абстрактного мислення. І це вже справа дитини, що вона собі потім у житті візьме. Наше завдання не дати якийсь примітивний спосіб, прийом, і все, тільки так. Наше завдання дати всю палітру можливостей, а діти підбирають під себе. Тому що коли я навчалась, то дійсно нам там показали, що розкладати, наприклад, 13 мінус 7, 13 мінус 3 і мінус 4. Все, по-іншому ні. І хто не так, а що це ти не так, ти що не знаєш, ти що дурний? А іншим інше пішло. Тому знадобиться, все в житті знадобиться.